Днями на Дніпропетровщині стартує новий навчальний рік. Рішення щодо того, в якому форматі він буде проходити, приймали індивідуально: діти сядуть за парти тільки там, де дозволяє безпекова ситуація. Для цього працюємо разом з центральною та місцевою владою. Головний критерій для очної чи змішаної форми наявність укриття в самому закладі або поряд з ним, розраховування на всіх учасників навчального процесу, а ще вони мають бути інклюзивними із запасом води та ліків. У разі повітряної тривоги слід перейти до безпечного місця і за можливості продовжити навчання там. Від початку Великої війни облаштували 282 додаткових укриття в закладах освіти регіону. Відтак, з понад 800 шкіл у змішаному форматі, працюватимуть 540, ще 25 офлайн. Якщо очне на навчання неможливо, воно буде проходити дистанційно, зокрема й на територіях, які щодня під обстрілами. Аби доступ до онлайн-освіти був рівний, забезпечимо дітей-педагогів технікою. Передали вже понад 14 тисяч ноутбуків та планшетів. Якщо безпекова ситуація зміниться, відкоригуємо і формат навчання. Батьки можуть обрати його і самостійно. А окрім очного, дистанційний сімейний або екстернат.